Так, починаю нашу реставрацію з ревізії навпроти. Поміняв ручку. Ручка 304 сталь, завальцована в три слоя, тобто 0,5, тобто не гостра. Ось. А ту ручечку я викинув на нержавіючих закльопочках. І буду наповнювати керамічним фетром і ставити заглушку, тому що оце не годиться. Бачите, воно забивається тут, а так заглушка буде цільна, і вона буде ось вставлятися і ровно там заподлицо. Ну, вона навіть тут ще буде коротша, чим була. Прокатав легкий зіг і тепер буду глушити. Ось така цельна заглушка буде. Ну і ось цельна у нас. Плотненько вставляється і все. Так. Нічого не забивається, і у нас повністю повторюється утеплена труба. Тобто тут у нас ніби продовження нашого сендвіча. І тепловий удар буде всю ревізійну заглушку.